Будете помогать дельфинам? Хотите помочь дельфинам?
Давай дельфинчика возьмем.
Будешь помогать?
Поставим, да.
Держи, вот тебе листовочка, пошли поможем. Пойдем, дельфинчика.
Я не буду.
Можешь?
И ложи его на море.
Да, на море, отпускай в море, чтобы там
И он, чтобы он плыл. Ох, как поплыл, посмотри. Ох, как красиво плывет.
Просто забирайте його, відправляйте в море. Ура! Ще один дельфін звільнено! Відправляйте його на море. Класно, дуже вам дякую. Обіймаю. Ура! Ще один дельфін звільнено! Ура! Ура! Наші три дельфіни залишились, так? На жаль, дитина, яка ходить в зоопарки, дельфінарії, вона запам'ятовує цю жорстокість і стає жорстокістю в житті навіть до своїх близьких людей. Тому ця наша акція проти страждань дельфінів. А хочете звільнити дельфіна?
Не, не могу.
Чому?
Ну, потому что я уезжаю вечером, у меня мало времени.
Обережненько. Зараз я тобі візьму. Чутно?
А можна мені одну?
Так, тримайте. Свободу дельфінам!
Доброго дня, мене звати Ріжка Палкіна, я режисер акції «Наш дім море». Цією акцією ми хотіли показати, що дельфінам не місце у затісних дельфінаріях з хлорованою водою. Таким чином, тазики символізували тісний простір перебування дельфіну. І ми програмуємо все ж таки на хеппі-енд. Ми показали сцену звільнення. Таким чином ми віримо, що з часом дельфін, дельфінаріїв не буде існувати і дельфіни будуть жити у волі.
А ви чули про цю акцію? Ви чули про цю акцію? «Наш дім море» називається.
Нет.
Чи це...
Как можно поучаствовать в ней?
А вона вже закінчилась, а, а до цього можна було звільнити дельфінів.
А, как?
А, справа в тому, що люди, які грали роль дельфінів, стояли в тазиках, символізуючи простір, в якому дельфіни перебувають в океанаріумах.
Я ком- а,
Тобто це як для людини жити в тазику. Бо
а, ну это как акция спонукання, как бы, да, людей, чтобы они, ну, мо- как помочь реально, вот.
а, щоб відмовитись від походів в дельфінарій,
А, ну я не хожу, да.
А, мы туда не ходим, да.
да?
Мы живем в Одессе, но мы не ходим.
Ну, це, от, це супер.
Мы не ходим, да.
Я, в принципі, знав, що сьогодні це буде відбуватися. Сьогодні якраз був в Києві проїздом. Думаю, зайду, якраз в цьому районі гуляв. І побачив таке класне театральне дійство, і якого дуже велика мета, дійсно, щоб дельфіни жили у волі. Тому що дійсно, вони як і люди, їм теж треба воля.
Як, на твою думку, вдалося організаторам акції передати меседж театралізованим дійством цим?
Я думаю, вдалося сповна, бо дійсно, е, стоїш і розумієш, що вони стояли в тазиках. Це символізує те, що е, коли дельфін живе в басейні, діаметр якого всього шістнадцять метрів, ну йому так там тісно, як, мабуть, людям в тазиках. І те, що потім люди підходили і звільняли дельфінів і клали їх в імпровізоване море, відпускали, це теж дуже так символічно і те, що все в руках людей, люди можуть все змінити.
Сегодня активисты собрались продемонстрировать э, решение ситуации, связанной с эксплуатацией дельфинов, а именно отправить дельфинов обратно в море. Понятное дело, что этот процесс непростой и что необходимо построить целую инфраструктуру по э, передаче дельфинов именно на, в море, поскольку сейчас они привыкли жить в искусственной среде, где им, э, где их жизнь ограничена и где они страдают и умирают. Поскольку они не могут существовать достаточно, ну, все свои базовые потребности удовлетворять в хлорированной воде э, на территории искусственных бассейнов э, шестнадцать метров в диаметре. Вот. В отличие от того, как они живут в, на воле, где они должны проплывать в день Приблизительно сто шестьдесят километров, они этого не смогут сделать в среде э, дельфинария. Поэтому мы призываем всех отказаться и бойкотировать дельфинарии. Э, и э, чем меньше будет денег у владельцев дельфинариев, тем быстрее этот бизнес прекратится, и тем быстрее страдания животных прекратятся.